Всім хай, і сьогодні ми будемо тікати від злої бабусі. Так, це тікаємо від злої бабусі Обі. Ось зараз я на що була нажала. І я на телефоні. Ой, мені це висвічується. Так. Чуть не впала. Та що таке? Оп. Що це мені висвічується? О, так. Пройшли. А далі от сюди. Ой, от все. І вилазимо. Так, тут у нас. А що ти? Тут у нас зуби. А, воно просто тут не дуже видно. Ой. Бачите, у мене це висвічується, я не знаю. Та що ти будеш робити? Ой, та. Мені воно постійно. Коротше, давайте я прийду і повернусь. А ну продовжимо, воно мене просто не. О, все, пройшла. Тут вроді би сюди, якщо я не помиляюсь. Ні, не сюди. Ні, не сюди. А і тут треба шукати. Так, може сюди? Так, там нема. Далі. Так, може ось тут? Так, тут нема. Так, а де вона? О, ось все знайшла. Ага. Так, зараз я увеличу трохи. Так, ага. Так, ну мені постійно я нажимаю сюди. Ось сюди. От сюди. І мені невдобно, так? А якщо я керую всім телефоном? Так, тут легко. Так, далі, що у нас? Ага, тут теж легко.
Опа. Так, далі у нас, ага, просто речі, які валяються у лаві. Ага, і ще пишіть в коментарях, якщо хочете відео пол це лава. А взагалі підлога це лава. А на російське пол це лава. Поки дуже легко. Ой. Дуже легко, так я сказала. А що заново треба це? А, хорошо. Окей, пройду. Я щось не так поняла. Ай, знову це. Пройшла. Ай, та що? Знову. Ай, ладно. О, оп. Оп. Так, продовжимо відео. Я трохи була відійшла. Так. Так, ідемо далі. Я не розумію, чому це заново треба проходити. Але пройдемо. Оп. Просто не хочеться це спочатку проходити звідти. Так, ліземо ось сюди, так? Так, сюди. Ого, тут такий хід. Це знову цей. Ага, так тут у нас тупик. Туди. Так, ні, це не туди. Так, там у нас нічого нема, тут теж нічого. Так, якщо ми тут ні, а тут у нас тут теж. Піду туди. Там. Так, тут, а тут може щось бути. Ні, тут ні. Та де воно? Тут нема. Я щось не дуже так розумію. Оце знайшла наконец-то. А мені не кажеться, що я тут була?
А, я не туди пішла просто була. Или туди. Ну, давайте пройдемо. Да, я не туди була пішла, а я ищу вихід. Так. Давайте я все це пройду і повернусь, тому що ми це вже проходили. Так, я вже пройшла, я дуже запуталася, вибачте. Так, проходимо далі. Це якось мені похоже на, що ми знімали "Тікаємо від злого дідуся". Якось похоже, я не знаю, чому мені так кажеться. Ну, трохи схоже. Не туди запутала, просто пішла не туди, вибачте ще раз. Так. Пригаємо. О. Так. Тут треба правильно вибрати. Давайте ось цю. Ні? Окей, давайте цю. Ні? Тоді у нас ця. А не можу просто. А, так не. Ага. Ага, все це. Так. Далі у нас. Ага, це знову от ці шарики, тільки вони як зверху, да, клубки ці, і вони йдуть аж донизу. Так, і. Ой, упала нечаянно. Хорошо, що я возродилась тут. Так, тут сложновато, я не. А, ні, не сложно. Оп. Оп. А як я ж туди пригнула? Так. Оп. Оп. А що мені треба зробити? Я не розумію.
Як я не розумію. Давайте давай повернусь потім. Так, я залізла. Ого, бачите, як тут сложно? Тут прыгать прямо так. Зараз я швидко пройду. Так. Не спуститься мені надо. Та як? Коротше, давайте я і ці печеньки пройду, точно повернусь. Я просто не розумію. Я кудись телепортнулася, не знаю де. Я попала просто в рот. Я в її роті була. Так. Так, далі у нас тут легко. Я просто не знаю, куди я попала в її рот. Так. Так, за нею будемо йти. Ага. Ага, все зрозуміло. Угу, ми далі туди. Йдемо так і далі просто піднімаємось. Та що ти? Так, і ми опять кудись телепортуємось. Я не знаю куди. Ага. Ура, дивіться. Вау, дивіться, тут скільки всього. Дивіться тепер, як я пригаю. Круто. А оце що таке? А це теж ми.
Вау. Так. Ой. Подивіться опцію, тепер ми танцюємо. Зараз я ось так от зроблю. А в мене немає танців тут. А, ладно. Так. Давай я стану перед кнопками. О, що це таке? А, не знаю, що це таке. Так, зараз ось так стану. Всім дякую, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, включіть колокольчик. Ось, так що всім скажу до побачення, всім гарного вечора. Всім пока!